Друзі, всім привіт! Ви на каналі CryptoCapital. Сьогодні ми повністю розберемо по полочкам такий проект, як DeBank. Як для мене і багатьох, хто займається криптовалютою, зручний сервіс, де можна відслідковувати ваші транзакції і де знаходяться ваші кошти. Цей проект не можна пропускати. В DeBank інвестували 25 мільйонів доларів. Такі проекти, як Sequoia, Coinbase та інші. Саме основне, що дроп буде точно. А перед тим, як ми почнемо, поставте лайк під відео, напишіть любий коментар і підпишіться на канал. Адже тут я буду показувати всі можливі дії для заробітку в криптовалюті. І так, знизу я залишу посилання на телеграм канал у коментарях і посилання на сам сайт DeBank. Тепер приступаємо до роботи. Поїхали. Так, для початку нам треба пройти реєстрацію. Заходимо сюди зверху. У мене вже, бачите, тут є один мій аккаунт, два навіть. Вам треба буде просто під'єднати свій гаманець MetaMask. Далі. Ставимо любу картинку на AO. Тут от є Edit, я вам покажу. І можна вибрати NFT, якщо у вас є якісь, і поставити її в виді аватарки. Після того тут можемо вказати своє ім'я або будь-який нікнейм. Обов'язково, ребят, треба підключити Twitter і свою почту, верифіцирувати її. Це саме перше і просте, що ми тут будемо робити. Далі тут у нас зліва є вкладки. Заходимо в вкладку Hi. Бачите, в мене тут є вже багато відправлених повідомлень. Тут ми можемо ділитися повідомленнями, писати один одному. Саме основне, ми тут можемо писати за кошти. Для початку виходимо, нажимаємо Home. Отут внизу у вас буде писати, бачите, в мене пише баланс 2,48 долара. Вам потрібно буде внести, тут у вас буде писати депозит. Нажимаємо сюди. Нажимаємо депозит L2. Вибираємо мережу. Я переводив з полігона, це найдешевший варіант. Нажимаємо полігон, токен USDC або USDT. Тобто, що вам для цього треба буде? Вам треба буде купити на любій свапалці, децентралізованій біржі, SushiSwap, PancakeSwap, ну, яка вам зручна, якою ви користуєтесь. Я залишу посилання в своєму телеграм-каналі, якою користуюся я. І купити USDC, наприклад, в мережі Polygon. Тобто для цього вам потрібно буде купити Matic на біржі, вивести його в гаманець в мережі Polygon. Можна там долар, мінімум можна долар. Можете вивести там більше. Завели, написали USDC, в мене, бачите, тут баланс пише, що в мене немає USDC. Я вже це суму там від 1 долара. Confirm Deposit, підписуєте транзакцію в MetaMask, все. Ваші гроші є тут в самому DeBank. Тепер далі, вертаємося в вкладку Hi. Тут ми можемо відправляти один одному повідомлення. Я вам покажу для прикладу. Так, ребят, основне, поки я не забув. Ви зможете відправити тільки платний хай Не другові. Якщо ви додали друга, я далі покажу, як це робити. От тут зверху, бачите, є кнопка Follow. Таким чином ви додаєте друзів. Я вам також залишу посилання на телеграм-канал, де можна скидувати свої посилання DeBank і додати друзів. Це теж дуже важливий крок. Ну от вам для прикладу. Копіюєте цей адрес, вставляєте от сюди зверху, шукаєте його. Нажали, да? Нажали Say Hi. Бачите, він в мене є там. Написали будь-який текст. У мене є поки за free, тобто безплатно, от так як він є моїм другом. У вас буде стояти отут 1 долар, вам треба буде поміняти його на 0,10. Таким чином більше вам зможуть відправляти, і ви зможете відправляти також іншим. Отут в вкладці нажимаєте на оце і от міняєте. Бачите, долар 0,1, 0,1. Поміняли на 0,1, зберегли. Все, клац, і відправляєте друзям. Чим більше зробите таких транзакцій, тим краще. Для того спочатку треба буде набити фоловерів в тому самому посиланні, що я залишу на телеграм-канал. Все, тут все. Переходимо в вкладку Home. Далі заходимо в стрім папку. Бачите? Зліва. Тут створюємо пости. Це так само, як в будь-яких соціалках. Тобто, що хочете, будь-який пост, любі картинки, що хочете, можете писати. Чим більше таких постів, тим краще. Що тут потрібно робити? Крім того, щоб створювати свій пост, можна приймати активну участь у постах інших людей. Як це робиться? Отут є траст. Бачите, я вже голосував. Ви можете нажимаєте траст, голосуєте, робите ретвіт, ставите коментар. І так, чим більше, тим краще. Також ви можете сюди, от бачите, пише Reward 3 долари. Тут ви можете закидувати депозит. Я вам покажу. Так як в мене є, от депозит. Я вношу там, можете капелюшечку. Важливо не сума, важливо транзакція. Все, ми зробили депозит 10 центів. І таким чином активнічати. Ви можете скачати цю програму собі на телефон, навіть як ви не вдома, зранку пройти якусь активність, вечором чи там вільний час, якийсь маєте 10 хвилин, любий пост зробили, зайшли до людей, тут поставили траст, зробили ретвіт, комент якийсь написали, все клас. Тепер як створити свій пост? Отут справа є New Post. Нажимаєте на нього, вибираєте якусь картинку. От вам, наприклад, криптокапітал. Пишемо тут текст. Можна і без текста. Написали, нас відправили. Все, є. Наш пост створено. Можете так само тут зверху вкладку, копіюєте її і відправляєте в той телеграм-канал, який я вам скину. Просите ребят, щоб вони відмітили, зробили там траст, ретвіт, ви так само їм за це зробите. Хай вони якісь свої ссылки там чи кидають вам ваші телеграми, чи просто ставлять якісь реакцію якусь під вашим постом. Далі заходимо в вкладку Home. Що далі? Можемо створити тут голосування. Заходимо в вкладку More, спускаємося нижче. Вкладка Vote.
Заходимо сюди. Тут люди скидають свої голосування. За них теж проходити там в день пару раз можна і голосувати за інших. Як це робити? Заходимо сюди, нажимаємо цю стрілочку, все, клац, виходимо. Заходимо в другий, нажали стрілочку, все, клас. Третій, нажали стрілку, ну і так далі. Як створити своє голосування? Заходимо Create New Proposals. Вибираємо тут токен, DeFi Assets, NFT Chain. Я покажу на прикладі токена. Вибираємо, що хочете отут. Вибираємо Another Token. Тут нам потрібно ставити контракт, де її взяти. Переходимо, наприклад, на CoinMarketCap. Посилання теж залишу в телеграм-каналі. Перейшли на CoinMarketCap. Тут вибираємо любу монету. Давайте я візьму ADU. Бачите, тут зліва є. Копіюємо оцей адрес, нажимаючи на копіювати адресу. Копіюємо, вертаємося в DeBank, вставляємо от сюди token contract address. Нажимаємо Submit. Бачите, тут же є створення. Отут внизу нажимаємо на галочку. І Submit New Proposals. Все, ваше голосування створене. Так само можете, ребят, копіюєте, скидаєте в групу, яку я вам залишу. Вертаємося назад в Home. Так, друзі, ще основне з хая, що я забув сказати. Навіть якщо до вас хтось тут добавиться, ви йому платний хай не зможете відправити. Треба буде, щоб він відписався. Ви відправили 3 безплатних, як я це роблю, наприклад, вам покажу. От дивіться, він мені відправив. Бачите? Я йому написав раз, два, три і четверте буде вже платним. Тобто тільки четверте повідомлення, ви можете написати просто цифри. 1, 2, 3 і четверте тоді буде платним, коли він від вас відписався. Поки або він, або ви на нього підписані, будуть безплатні. Важливо, щоб вони були платні для того, щоб набивались транзакції. Далі вертаємося в Home. Важливий крок, який в мене тут не зроблений. Я вам покажу, він самий дороговартісний в цьому проєкті. Бачите, тут зверху пише Mint Your Web i3. Нажимаєте сюди. І тут за 96 доларів можна замінтити Web i3. Це дуже важливий крок, якщо маєте хоча б на одному аккаунті, його зробити треба. Зараз я поясню далі чого. Нажимаєте Pay, тут вводите любий свій ID, як хочете його називаєте. Pay Mint, підписуєте транзакцію, все, ваш ID є. Вертаємося назад в папку Home. Тепер я поясню, для чого цей Web i3. Дивіться, тут є папка Buddy. Нажимаємо сюди. Це NFT-шки від самого DeBank. У мене тут всього лиш на цьому гаманці 2 NFT. Нажимаємо View All Buddies і подивимося, за що тут дають NFT. Тут дають, якщо ви получали airdrop від NC.
Від оптимізму. Якщо ваші фоловери мають більше, ніж 100 мільйонів, показую, що це значить. Заходимо в Home. У мене є 688 фоловерів. Бачите, оця сума. Вона навіть не дотягує до мільйона. Вертаємося назад. В папку Buddy. View Buddies. Бачите, тут є 1 мільйон. Коли в мене буде 1 мільйон, я би зміг замінтити оцей бат, але теж тільки при одній умові. Це дуже важливі кроки, та як дивіться, отут всього лише замінчено 7235 людей. Але мені для цього обов'язково потрібно мати Web3 ID. Так як в мене є тільки дві. Дивіться, що тут ще є. Якщо ви просто маєте Web3 ID, ви можете замінтити таких всього лише 18 тисяч людей. Якщо ваш гаманець має більше, ніж 100 днів, от в мене він є. Якщо більше, ніж 1000 днів, ви можете замінтити бат цей. Якщо ви стратили один ефір на газ, на комісії, ви можете замінтити цей бат. 10 ефіра на комісії, ну таких дуже мало. Якщо ви получали airdrop від Uniswap, WebI3 я вже казав, airdrop від Arbitrum я на цей гаманець получав, 1 мільйон TVL. І то, якщо у вас підписники будуть мати 1 мільйон разом на рахунку, і ви будете мати WebI3. Для чого ще потрібен WebI3? Переходимо в папку Stream, вертаємося, ми вже в ній були. Тут придумали нову штуку DeBank, дуже цікаво. Ви можете прийняти участь в створенні Givi і приймати участь в створенні інших. Для того, щоб прийняти участь у створенні своєї Givi, вам треба мати WebI3. Якщо у вас вона є, як це зробити? Нажимаєте New Post, заходимо сюди, не пост, а Lucky Draw. Бачите, тут потрібно Mint Your ID. І тут ви заповнюєте і приймаєте участь, нажимаєте пост, і люди приймають участь в лотереї. Покажу вам на прикладі. От дивіться, бачите, тут пише Join the Draw. Це хтось виложив Givi. Нажимаємо. Які критерії для того, щоб прийняти участь? Просто на нього потрібно підписатись. Тобто, якщо у вас буде WebI3 і ви створите таку лотерею, ви зможете теж набивати собі фоловерів, що є дуже важливо у цьому проєкті. Нажимаємо Follow і приймаємо участь в лотереї. І, можливо, ми щось виграємо, якісь там пару доларів, 10, 20, ну тобто це лотерея. Тут непонятно, хто і як получає гроші. Для того, щоб, наприклад, відповідати взаємністю, ви можете от зайти сюди в колокольчик і подивитися, хто вам що тут зробив. Таким чином зможете відповідати їм взаємно. Ще тут, ребята, щоб ви розуміли, бачите, тут є кубок, який в мене рейтинг. Я замітив по своєму досвіду, що найбільший рейтинг має не кількість учасників, да, там фоловерів, а в кого найбільше балів.
Чим більше бадів, тим краще. Якщо у вас гаманець має 100 днів, тобто один бад ви вже точно можете замінити. Купити VPay 3 буде другий бад. Якщо ви не получали ніякого дропу. Якщо ви получали вже якісь дропи, то відповідно ваших бадів буде більше, що і підвисить вас в рейтингу. В принципі, саме основне я вам розказав, щось буде виходити нове, я обов'язково в своєму телеграм-каналі буду розказувати. Тому підписуйся на телеграм-канал, посилання я залишу в коментарях і не пропускай нові мої відео. Дякую.